Привітики! Якщо ви прогавили файнезні серіальчики 2022 року, то не переймайтеся. Отакої підготувало для вас топчик. Але перед початком я хочу подякувати своїм патронам, без яких не було б цього відео, за те, що підтримуєте цей канал. Ви неймовірні. Дякую. Якщо ви бажаєте доєднатися до моїх рятівників, то посилання під відео. Навіть $1 надважливий.
I need a dollar, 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 that's what I need.
10-те місце Гейло – науково-фантастичний серіал про військового піхотинця Джона у виконанні здоровання Пабло Шрайбера. Заснований на одноіменній відеогрі, серіал не продовжує сюжет, а є окремою історією під назвою «Срібна хронологія», що ґрунтується на канонічних творах франшизи. Йде війна людства проти релігійного союзу кількох інопланетних рас – Ковенанту. Аби отримати перемогу, люди задіюють спартанців, кібернетично та генетично модифікованих бійців. Це бездушні машини для вбивства, які не мають співчуття. Історію одного з таких знарядь для цілковитого знищення, що потрапив під дію інопланетного пристрою й пригадує те, ким він був раніше, ми побачимо. І це буде захопливо. Дев'яте місце Кімната 207. В готелі Луна на березі моря в Єгипті відбувається щось містичне. Люди, поселившись туди, зникають або ж вмирають з невідомих причин. Працівники й керівництво готелю знають про це, але нічого не можуть вдіяти, а тільки спостерігають. Адже заборонити поселятися в номер вони не можуть, як і залишити цей готель. Недавно влаштований на роботу в Луну портьє Гамаль намагається зрозуміти природу цього загадкового явища, і перед ним відкриваються двері в кімнату 207. Єгипетський серіал, знятий HBO Max, який неочікувано здивував і прикув до екрану ноутбука, поки не додивився останню серію сезону. Восьме місце Усі ми мертві. Південнокорейський серіал про зомбі-апокаліпсис в школі, де старшокласники намагаються вижити, перелізаючи з класу в клас, ховаючись від оскаженілих заражених людей. Це неймовірно напружена драма, заснована на веб-коміксі «Зараз у нашій школі» Джу Тонкина. Після гри в кальмара та поклику пекла Netflix почав звертати увагу на південнокорейський кінематограф, фінансуючи виробництво крутих проєктів, до яких відноситься й цей. Але всі ми десь глибоко в душі знаємо, що корейці знімають та знімали найкраще кіно й серіали, ще до якихось там кальмарів. Маємо звичний шкільний день в навчальному закладі Гесан. Каменярі довблять скалу знань, хулігани булінгують малолітніх, вчителі намагаються хоч чогось навчити покоління чорного дзеркала, а тим часом божевільний науковець ставить досліди на щурах, заражаючи їх агресивним вірусом в шкільній лабораторії. Все змінюється, коли щурисько кусає одного з учнів.
Сьоме місце, 1923, вестерн з Гаррісоном Фордом та Гелен Міррен. Це сиквел популярного проєкту 1883, що є приквелом серіалу 2018 року «Єллоустоун» з Кевіном Костнером. Америку під час сухого закону накриває Велика депресія. Окрім перешкод перед сімейством Даттонів, яке має великий вплив на місцевих, відкривається багато перспектив. Водночас Джейкоб та Кара відбиваються від крадіжок своєї худоби та намагаються вижити під час природних катаклізмів, які приводять до засухи. Їхній вплив на ранчо і контроль над людьми поширюється на всю Монтану. Сценарист Тейлор Шерідан, який написав попередні історії могутнього сімейства Даттонів, концентрується на сильних особистостях, які здатні на все, аби захистити свою сім'ю та землю, а неймовірна гра акторів додають зворушливості цьому видиву. Шосте місце, Миротворець. Після загону самогубців, здоровань якого зіграв реслер Джон Сіна, як виявилося, вижив. Його пристрелив Бладспорт в місії на виліт від Джеймса Ганна, але Ган мав ще плани на Миротворця, який був, напевно, його улюбленим супергероєм старих коміксів DC, адже режисер Вартових Галактики створив цілий серіал для нього. І який це крутезний та матюкливий серіал, йой! Коли рани загоїлись, Аманда Воллер не заспокоїлась і знову вербує пришелепкуватого патріота Америки. Йому спецзагоном Воллер слід знищити працівників засекреченого проєкту «Метелик». Враховуючи, що тупенький вуйко в білих трусах ніколи не задає запитань, а просто виконує накази, це ідеальна кандидатура. А кумедна атмосфера та воля в процесі творення, яку дали Гану, створили вибухову суміш, адже це перший режисер DC, на якого не впливало керівництво Warner Bros. А зараз він ще й є генеральним директором DC Studios. Це дуже тішить, але й водночас сумно, що дав червоне світло на продовження Ліги справедливості Зака Снайдера. Миротворець — кривавий, смішний, безцензурний ганівський серіал з суперсильним качком, що окрім того, аби навести мир на землі за будь-яку ціну, навіть якщо прийдеться вбити безневинних, ще й намагається порозумітися з дивним батьком. П'яте місце, Андор. Діснеївське доросле творіння зі всесвіту Зоряних воєн, а саме приквел фільму «Бунтар 1» з крутими акторами Дієго Луною, Адріа Арханою, Стелланом Скарсгардом та Енді Серкісом. Написаний тим же ж сценаристом, що і першоджерело, Тоні Гілроєм. Він дав головному герою Касьяну Андору історію, що зовсім не схожа на Зоряні війни. Це нуарна антиутопія про виживання низів імперії. Жорстока правда без пафосних прикрас, яких в Зоряних війнах вистачає. Серіал не для того, аби подивитися на графіку, на вибухи. Тут зовсім інший посил, максимально приземлений до людської трагедії. Єдиний уцілілий хлопчик зі знищеної Імперію планети Кенарі, носить в собі ціле життя ненависть. Касіан дорослішає і настає час на жорстоку помсту. Четверте місце – Дамер. Сценарист Райан Мерфі – справжній майстер. Американська історія жахів, американська історія злочинів і тепер чудовисько історія Джефрі Дамера. Все, що написано його пером, добряче нас налякає і віднесе в різні часові періоди, відтворені до деталей. Ця антологія не для всіх, попереджаю, адже ми побачимо зблизька жахливе та моторошне, справжня історія американського серійного вбивці, якого зіграв Еван Пітерс. Психа, що вбивав та їв своїх жертв багато років підряд. Показано справжнє відношення поліції до бідних районів Америки. Та й взагалі піднято дуже багато соціальних тем. Мерфі це вміє. Ніби дивишся серіал про маніяка, але насправді це керниця проблем Америки. А цей дрібний вишкрибок з психологічними травмами, які відмовились помічати батьки, коли то тільки зароджувалось, показує в першу чергу недбалість батьків до власних дітей. Серіал вшановує 17 жертв того божевільного вилупка, дає їм право на свою розповідь та голос. Адже в більшості схожих проєктів все закручено довкола серійного вбивці, то тут все навпаки. Головні тут жертви. Третє місце – «П'ять днів в лікарні». Apple TV вміє дивувати файними проєктами, а тут ще й головні ролі американська акторка з українським корінням Віра Фарміга, яка як ніхто підтримує Україну. Це реальна історія, яка трапилась під час урагану Катріна. Виснажений персонал лікарні в Новому Орлеані опинився в пастці посеред затопленого міста. Довкола хворі люди, та ще й до лікарні починають прибувати постраждалі від катаклізму. Світла немає, спекотно, їжа закінчується. Лікарям негайно потрібно приймати складні й жахливі для реалізації рішення. Хто візьме на себе відповідальність за скоєне? 5 днів представники лікарської справи працювали на виснаження вкрай суворих умовах. Їхня самовідданість дивовижна, адже саме завдяки лікарям було врятовано сотні людей. За основу міні-серіалу взята книга американської журналістки Шері Фрінк. Друге місце – «Пісочний чоловік». Netflix прикрасив 2022 рік цим бездоганним чистим, як ранішня роса на конюшинці, мистецтвом. Ніл Гейман написав комікс, по якому зняли цей нетфліксовий хіт. 1916 рік, Англія. Одного із семи безмежних викликають через окультний ритуал і беруть в полон. Це виявився сон, король марення. Що ж відбувається, коли немає керманича? Королівство занепадає. Минуло 105 років, сон нарешті вільний, але тепер має повернути собі свої сили для відновлення марення. Том Старіч просто ідеальна кандидатура на роль Морфея, ніби з коміксу вирізали. Звісно, не забувайте, що це Netflix, тому багато кого змінили для рівності, але то таке, суті не змінює. Акторський склад просто бомбезний. Божевільний Девід Тьюліс за Загрозлива Гвендолін Крісті та шалений кошмар Бойд Холбрук. Кожна серія як окремий розділ книжці, читання якої солодше за мед. Перше місце «Кульгаві коні» – це останній проєкт Гаррі Олдмана в його кар'єрі актора, і саме Apple TV удостоїлися такої честі. У 2022 році вийшло аж цілих два сезони. В основі лежать романи Міка Херона «Повільні коні» та «Мертві леви». Маємо агентів невдах британської розвідки Мі-5 та їхнього огидного боса Джексона Лемба в ролі метра Гаррі Олдмена та кумедні шпигунські історії, як вони захищають туманну Англію від злосних ворогів. Олдмен вирішив піти з кар'єри на високій ноті, адже серіал захоплюючий та напружений, з файним англійським гумором. Звісно, класною грою відзначились Джек Лауден та Олівія Кук, які зіграли підданих Лемба. От ви провалили важливе завдання, і вас відсилають в болото. Місце таких, як ви, агентів, що теж відзначились провалом, й дають таку роботу, яку можна прирівняти з пошуками доказів в сміттєвому баку. Але якщо вам випаде нагода повернутися наверх і покинути це смердюче місце, звісно, ви робитимете все для цього і хапатиметесь за будь-яку справу, аби тільки вас помітили і повернули. От і маємо агента Рівера Картрайта, якого відправили в Слоу Хаус. Ну що ж, залишається глипати, як складеться в нього доля. Хе-хе. От такої. Дякую за перегляд. Якщо відео сподобалося, ставимо вподобасик і коментуємо. До речі, а який ваш топ серіалів 2022 року? Пишіть нижче. Звісно, в каналу є Patreon. Ваша підтримка важлива як ніколи. Тому підписуємось на $1. А ви що тут? Ловіть бонус. Дім дракона. HBO Max зняли вдалий приквел Гри престолів, де показують розквіт дому Таргарієнів за 200 років до подій, описаних в оригінальному серіалі. Сценарій написаний з книжки Джорджа Мартіна «Вогонь і кров». Так що очікуйте на кров, секс, вогонь, драконів та зраду. Перед нами голий король та наджорстока боротьба за його трон. Цей приквел не викликає такого ажіотажу, як Гра престолів, але є цілком жвавим та самостійним серіалом. І так, якщо ви ще не бачили оригінал, то спочатку дивіться цей приквел. Па-па! $1.